Всім привіт! Вітаю вас на каналі Органічна Садиба. В сьогоднішньому відео я розкажу про обробку абрикоса. Саму першу обробку свого саду я провів ще в кінці лютого, коли дозволяли погодні умови. В описі до цього відео ви можете знайти посилання, де я розповідаю детально про обробку саду від хвороб. В цьому ж відео я вже буду розповідати про подальші обробки абрикоса. Визначення часу обробки абрикоса, як і інших дерев, спирається на три чинника. Це фаза розвитку рослини, погода і температура. Обробку абрикоса потрібно провести перед цвітінням, коли вже набухає квіткова брунька, за температури приблизно десять градусів, ну і відповідно в суху погоду. Проводити обробку я буду органічними біопрепаратами і мікродобривами, сертифікованими по органік стандарту. Перша обробка буде підживлення абрикоса мікроелементами, бором і цинком. Я використаю два мікродобрива, сертифікованих по органік стандарту фірми ензім. Це урожай цинк і урожай бор. Обидва я візьму у нормі двадцять-тридцять мілілітрів на десять літрів води. Різні фази розвитку, різні культури потребують певні мікроелементи, тому своєчасне їх внесення в правильну фазу дуже важливе. До речі, бор покращує зав'язь, а відповідно збільшує наш потенційний урожай. Чому я буду проводити підживлення мікродобривами окремо від інших обробок, наприклад, фунгіцидної? Тому що під час фунгіцидної обробки я буду використовувати липосам, це прилипач, а препарат урожай бор не сумісний з цим прилипачем, тому що дає осад. Наступною обробкою буде комплексна обробка біопрепаратами. А, до слова, цю обробку можна провести в той самий день одразу після обробки мікродобривами. А, мета цієї обробки буде захист від хвороб, а також продовження періоду цвітіння, що допоможе е, знизити ризик втратити урожай, якщо будуть морози, коли буде цвісти абрикос. Я використаю таких чотири біопрепарати. Перший – це липосам, це прилипач. Е, до, до розпускання бруньок я використаю його у нормі п'ятдесят мілілітрів на десять літрів води. Е, також це буде стимулятор росту органічний азотфіт, його я використаю у нормі тридцять п'ять мілілітрів на десять літрів води. Е, також органічне добриво Органік Баланс, норма його використання п'ятдесят мілілітрів на десять літрів води. І е, фітоцид, це біофунгіцид, його я використаю у нормі шістдесят мілілітрів на десять літрів води. До речі, щодо е, біофунгіцидів. Якщо є збільшений ризик виникнення хвороб, а в моєму випадку такий ризик є, адже у мене біля моїх абрикос прямо за парканом величезне дерево, яке ніхто не обробляє і яке сильно хворіє на моніліоз, то в такому випадку норму препаратів можна збільшувати до ста мілілітрів. Тому подекуди, можливо, я буду збільшувати норму фітоцида до ста мілілітрів на десять літрів води.
Також варто потурбуватись про захист абрикос від шкідників. Але я не буду зараз обробляти абрикос інсектицидами, тому що я буду проводити обробку всього саду, профілактичну обробку біоінсектицидами. На моєму каналі буде доступне відео, де я розкажу, які використовую препарати і в якій нормі. Дякую за перегляд відео, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей!